Це ківі. У цьому відео буде показано два способи, яким можна його виростити удома. Ну і не пожалій свого лайка, постав його та підпишися, а ми переходимо до відео. В наш час ківі можна знайти буквально в будь-якому супермаркеті. Так само, як знайти, його дуже легко посадити. Щищаємо ножиком кісточки. Першим способом ми просто висаджуємо кісточки у ґрунт, закриваючи зверху стрейчем. Добре стискаємо його. Якщо злітає, то закріпляємо канцелярською резинкою. А тепер спосіб два. Беремо ватний диск та викладаємо на нього кісточки. Вибираємо невеличку ємкість і ставимо туди наш ватний диск. Добре зволожуємо та закриваємо стрейч. Ставимо на батарею, і через деякий час наші кісточки проростають. Це чудово виразено у цьому кадрі. Тепер покажу на зубочистці, щоб краще було видно, підставив я салфетку. На жаль, погано видно через те, що камера не фокусувалася. Далі дістаємо кісточки і висаджуємо їх у стаканчик. Садимо і присипаємо ще два сантиметри ґрунту зверху. Якщо ви хочете отримати максимально швидкий результат, то накриваємо стрейчем і скріпляємо канцелярською резинкою. Через приблизно два тижні сходять невеликі паростки. Дякую за перегляд, до зустрічі!